Думаю, ви бачили хі-хі-ха-ха з приводу того, як наша нова послиця у Болгарії, знаменита Олеся Ілащук, вирядилася в халат і показує насправді своє нутро. Знаєте, можуть говорити там про лукізм, про мізогінію, що я зневажаю жінок, але як жінка я можу висловитися. Найперше, є правила етикету робочого, є дрес-код. Він особливо строгий для послів, які є обличчям української держави за кордоном. І відповідно, якщо у тебе є минуле сексологині і женщини, любимої женщини, е, такого стрьомного чувака, який тримав ринок у Чернівцях, то, очевидно, не варто надягати халат і сприяти новим слухам, яким місцем ти заробила це посольське місце в Болгарії. Ну і дуже шкода, що цей посол поїхав саме в Болгарію, тому що нагадаю, що саме Болгарія постачає нам дуже-дуже багато боєприпасів, потрібних.